Одна зі збірних учасників чемпіонату світу хоче вийти з ФІФА. Хто контролює Михайла Мудрика? Тимощук сказав, хто він? Який європейський клуб поїхав грати з «Зенітом»? УАФ готова підписати довготривалий контракт з Ребровим. Та Орбан, який засвітився з дуже крінжовим шаликом. Мої вітання, друзі! Як завжди, говоримо про головні новини футболу. Вподобайка. Полетіли. Ну що ж, минув перший тур групового етапу чемпіонату світу. Минув він не без низки цікавих подій, цікавих матчів. Розповідаю про те, про що ще не говорив. Безумовно, дві головні сенсації, що вже відбулись, це перемога Саудівської Аравії над Аргентиною 2-1 та Японії над Німеччиною з ідентичним рахунком. Але насправді без таких матчів складно уявити будь-який чемпіонат світу. Що буде далі, ось це реально цікаво. В інших же поєдинках були нічиї, яких не чекали, як то в матчі Данії та Тунісу, або впевнені перемоги, он, наприклад, розгром іспанцями Коста-Рики 7-0, чи спокійна перемога бразильців над братушками Русні. Втім, не можу також не відзначити, що відбулось цілих 4 сухі матчі. Чи не забагато? Ну і куди ж без, очевидно, найкращого голу першого туру. Як же файно, що його забив Рішарлісон в ворота тих таки братушок, щоб не вимахувались. І це, друзі, я ще не згадував той треш, який був в цьому от першому турі. Зараз згадаю, не обійшлось без цілої низки гоп-стопів. Найяскравіший, мабуть, відбувся з американським журналістом, якого не хотіли впускати на стадіон через райдугу на футболці. Мені просто цікаво, коли в Катарі впаде дощ і в небі з'явиться веселка, вони що, і до неї будуть домахуватись? Винищувачами будуть її розганяти, чи що? Чимало футболістів, на відміну від журналістів, тих же свої яйця кудись віддали. Он, наприклад, Вірджил Ван Дейк, який заявив, що якби жовту картку не давали за пов'язку One Love, то він би її одягнув. Вірджил, що з обличчям? Але є й ті, хто свої сталеві нікуди не поділи. В першу чергу це данці, а в другу – німці. Президент Федерації футболу Данії Єспер Меллер повідомив, що розглядається можливість запиту до УЄФА щодо виходу з ФІФА. Про це повідомляє АС. Данія планує вийти разом з іншими країнами, які постраждали через політику ФІФА щодо носіння пов'язок One Love на ЧС-2022. А німці, в свою чергу, на передматчевому фото зробили ось такий перформанс. Закрили собі рота. Підтекст: ФІФА, ви нам закриваєте рота. Весело вийшло з Еденом Азаром, який на цей перформанс відреагував, от би рота не закривали і виграли б свій матч. Ну, по-перше, який зв'язок? А по-друге, Еденчику, А коли ти востаннє щось реально вигравав? Крім третього бургера по акції 2+1. А? Словом, цей чемпіонат світу – це дуже дивна подія, на якій чимало футболістів ведуть себе як справжні амеби. Цитату Федецького їм би до вух. Інфантіно – повний неадекват, продажна людина. Хочеться сказати: Джані, ти дебіл? А як по-іншому можна на цю хрінь реагувати? Слухайте, Європарламент визнав Оркостан державою спонсором тероризму. Але при цьому ФІФА на Мундіалі дозволила футболістам Сенегалу, якщо не помиляюсь, ну, не суть якоїсь африканської збірної, ось таку от штуку на буци набивати. А Левандовському капітанську пов'язку з прапором України заборонили одягати. Я перепрошую. Давати можливість футболістам на бутси набивати прапор держави терориста? Що, блін? Молодці данці, що хочуть лівнути з ФІФА. Це справді дуже правильна ініціатива, і я дуже сподіваюсь, що вслід за ними це зроблять і інші збірні. А далі послідує створення якоїсь нової організації футбольної з нормальним керівництвом і прозорими процесами на всіх ділянках. Бо це, вибачте, трендець.
Друзі, а ви знали, що Лео Мессі частину своєї заробітної плати отримує у криптовалюті? <laughs> Немаленька сума. Я дуже сподіваюся, що він використовує додаток 1inch DeFi Wallet для зберігання крипти, адже це найбезпечніше місце не тільки у смартфоні, а й в усьому світі DeFi. До речі, я давно користуюсь додатком 1inch DeFi Wallet, без нього почався мій шлях в крипті. І це дійсно знахідка як для новачків, так і для досвідчених користувачів. Крипту можна купити прямо з картки, зберігати токени у гаманці безпечно, бо 1inch – децентралізована екосистема, перекази миттєві і з мінімальною комісією. Як же все просто, а головне надійно. Тож, друзі, якщо ви чомусь досі не в криптоісторії, то 1inch дають вам всі ключі до цих дверей. Гайда! Всі потрібні лінки в закріпленому коменті під цим відео.
Рухаємось до нашої рідненької, до УПЛ. Днями відбувся дуже цікавий та резонансний матч між Шахтарем та Ворсклою, у якому гірники перемогли 3-2. Матч, відверто кажучи, насичений на голи і на цікаві події. Спочатку Траоре показав майстер-клас, як не треба бити пенальті. Давно я такого, чесно кажучи, не бачив, та й Ласіна, схоже, не знав, хто проти нього на воротах. Дмитро Різник, автор рекорду по кількості відбитих пеналів поспіль в УПЛ. Словом, пробив кривою паненкою і не забив. Але питання вирішили інші футболісти Шахтаря: Судаков, Криськів та Мудрик, який забив, ідеально виконавши 11-метровий. Все правильно, друзі, в цьому матчі було два пенальті в одні ворота.
І це і викликало такий резонанс. Покажу вам зараз, що ж там було. Перший пенальті. Феліпе. Здається, що футболіст ставить ногу в штрафному майданчику, через яку падає футболіст гірників. Але з іншого ракурсу, якщо подивимось, навпаки. Здається, що фолу не було. Словом, пишіть в коменти, чи був перший пенальті. А щодо другого, то там ще більш цікавіше. Знову Феліпе, якому треба, дати прочуханки скрипнику. Словом, м'яч летить до гравця, і той, здається, хоче прибрати руки, але чомусь їх ставить вверх. Я не буду вдаватись до конспірології, що Шахтар там, наш їм той вар, зокрема, у Ворсклі почали про то закидувати. Напишіть, друзі, в коменти, були пенальті чи ні? Може, чуєте, судді поки в укритті сиділи під час повітряної тривоги, хутко там кеш нарішали. До речі, про укриття, тривогу і темряву висловився Ігор Йовічевич. 3 години сиділи без світла в роздягальні і думали не про тактику, а чи не впаде бомба. До речі, цікавий коментар з цього приводу також дав Мірча Луческу, який сказав, а що йому боятись, аби лише ракета не прилетіла. Ну і знаєте, в чому тут нотка суму? Бо таке враження, нічим Луческу з «Динамо» не вижене. Але добре, ми ж про Шахтар. Добре, по пеналям знову ж таки пишемо в коменти. А що далі? Що далі? Шахтар оголосив, що проведе благодійне турне штатами. Інфу підтвердив той таки Йовічевич. І головне, а що буде з Мудриком? Чемпіонат йде на паузу. І чи лишиться Михайло в стані гірників? Тут варто привести ці дві новини. По-перше, Реал – одна з команд, яка стежить за ситуацією навколо вінгера Шахтаря Михайла Мудрика, повідомляє Ель Десмаркоє. Відзначається, що донецький клуб оцінює 21-річного футболіста 80 мільйонів євро, а президент вершкових Флорентіно Перес готовий заплатити цю суму. Є ще одна інфа. Ця інфа від ТаТоТаке, нібито Мудрика контролює Красніков, довіреним обличчям якого є Альохін, який є агентом Михайла. Не знаю, наскільки ця інформація правдива. Знаєте, більше мене в цій історії все-таки бентежить ціна на Михайла Мудрика. Мені здається, що вона відверто завищена. Ну, 60-80 мільйонів ще плюс-мінус можна пояснити, а 100-150 – це взагалі повний треш, який і може відлякувати топові клуби. Дуже цікава також є цитата Ігоря Йовічевича, у якого запитали, чи була це остання гра Мудрика за Шахтар. Це керівництво вирішитиме, що робити, коли є варіант продажу футболіста зірки команди. Мені як тренерові, звичайно, хочеться, аби такий футболіст грав якомога довше в команді. Є в «Динамо Загреб» кілька футболістів, наприклад, Гвардіола, який виступає у Лейпцигу і сьогодні грав на чемпіонаті світу. Іспанець Дані Ольмо, який виступав у Загребі, кожен з них провів не менш ніж 100 матчів за клуб і лише потім перейшов із пробіжного клубу, а не одразу до Барселони чи Манчестер Сіті. Це один маленький приклад того, як правильно будувати свою кар'єру, щоб ти вийшов на найвищий рівень, уже готовим, потужним, щоб міг казати «я тут» і відчиняти двері ногами. Однак тренер завжди трошки <laughs> егоїст і хоче мати якісних гравців якнайдовше. Але, знову ж таки, дуже хочеться, щоб Михайло Мудрик вже цієї зими покинув Шахтар. Хочеться, аби футболіст прогресував, йшов далі і розвивався. А ми йдемо далі, бо тут треш.
Всі ви знаєте прем'єр-міністра Угорщини Віктор Орбан. Це ще один, як писали в коменти, мамкін імперіаліст. Тіп підтримує рашку, і до нього дуже багато питань. Орбан прийшов на зустріч з гравцем національної збірної Балажем Джуджаком із шарфом, на якому зображено мапу Великої Угорщини. Терміном Велика Угорщина позначають землі, що входили до Угорського королівства. Зараз ці території входять до складу України, Румунії, Хорватії, Австрії та Словаччини. А що ви думаєте, Орбан на цей рахунок сказав? Методичка у всій красі, коротше. Футбол – це не політика. Давайте не вбачати те, чого немає. Збірна Угорщини – команда всіх угорців, де б вони не жили. Да. Як же нам пощастило з сусідами? Це просто комбо! Як же вже набридли ці братушки, які за кубометр газу можуть і дупу продати, і країну свою можуть продати. Знову ж таки, повернемось до футболу і повернемось до Сербії. Є привід кікнути їх з футболу. 22 листопада Црвена Звєзда провела товариський матч із «Зенітом». Гра відбулася в Санкт-Петербурзі. Перед грою футболісти обох команд зробили спільне фото на фоні банера в національних кольорах країни-терориста і Сербії з надписом «Вместе заєдно». Під час матчу на трибунах з'явилися банери з літерами З і В і надписом «Руси і серби, брача заувек». Також повідомляється, що фанати влаштували скандування «Косово – це Сербія». УЄФА. Що, якщо не це? Це очевидне підтримування тероризму. Кік з Єврокубків, з міжнародних змагань. Знову ж таки, скільки дебілів, блін, по цьому світу ходить. Але, якщо з іншої сторони подивитись, і у нас в країні таких дебілів чимало. Продовжується треш навколо організації. Всі ми знаємо, що за зливанням Павелки і компанії стоїть Суркіс і компанія. Але навіть попри то, давайте відкинемо в сторону, хто в кого лайном кидає. А Павелко і його прихвостні що, щось хороше роблять для українського футболу? Якщо ви збираєте у себе вдома колекцію лабутенів, то це точно не допомога українському футболу, блін. Я вже казав думку, що мені дуже не хочеться, аби замість жаби прийшла гадюка і цей треш не виріс в 10 разів. Бо ми розуміємо, що глобально те, що Суркіс і компанія зливають Павелка, це не через те, що вони такі добрі і борються зі злом. Або бути в уаф – це дуже престижно, це дає тобі дуже багато важелів, як ти можеш впливати на футбол, і дає можливість заробити шалені бабки. Мені самому цікаво, чи буде якась взагалі позитивна інформація про уаф? Ну, он з'явилася інформація від Співаковського про Реброва. Зараз я її озвучу. За моєю інформацією, Ребров в Україні зустрічався не тільки з Павелком, а й з представниками Офісу президента, зокрема з паном Єрмаком. Я можу повторити те, що раніше казав. Є принципова згода від Реброва на цю співпрацю з уаф та збірною. Тільки не можемо зараз знати, коли це розпочнеться. Якщо його звільнять десь у лютому чи в березні, то може з'явитися вже на першу гру відбіркового циклу Євро проти Англії. Якщо ні, то Ребров наприкінці травня може підійти до керівництва, щоб клуб не виплачував зарплатню за останній місяць та провів його з іншим тренером. Головне, за моєю інформацією, контракт з Ребровим в уаф готові підписувати на 7 років, враховуючи цикл Чемпіонату світу 2030. Ребров на чолі збірної – це безумовно крута історія. Але є одне але. Розумієте, аби ваша збірна показувала результати на дистанції, росла, ставала силою у світі, недостатньо покликати одного класного коуча, який зможе один склад підняти одне покоління. Коли хлопак малий приходить до найменшого віку, він вже має готуватись до того, що він може опинитись в головній збірні. І там глобально буде все те саме, що і в малому віці. Раніше ж була така мода покликати крутого коуча, рашиста особливо то любили, аби він зміг просто дати короткотривалий результат. А далі хто там в Ю-19, пофіг взагалі. Прийшов же іноземець, він типу знає більше, ніж там наші, да? Ребров — це не панацея. При Шеві плюс-мінус почалось щось вимальовувати. Збірники всіх віків почали потихеньку, їм почали потихеньку прививати один футбол. Але знову ж таки, це не було системно, немає цієї системи, і ми знову ж таки повертаємось до уаф. Коли почнемо над цим працювати? А? А тут що не кажи про уаф, навіть позитивну інфу про Реброва, все одно випливеш на те, що організація — це повне дно. І давайте фінішнемо крінжем. Андрій Бєдняков дещо розповів про Толіка Тимощука. Давненько ми про Толіка не згадували. Ми дуже рідко спілкуємось. Востаннє вітали одне одного з днем народження та й усе. Раніше часто спілкувалися. Я запитував про війну, він сказав: я був, є і буду українцем. Моя позиція завжди така. І я сказав, що ок, я можу подякувати йому за багато речей, але зараз ми трішки розійшлися. Я однозначно не підтримую, що робить Толік та мовчить, але залазити людині у голову я не хочу. З ним виявляється, що хтось спілкується, особливо Бєдняков після Маріка. Тьфу, блін. Андрій Бєдняков, Тимощук писав мені: я був, є і буду газпромівською підстилкою, моя позиція завжди така. Поговорили ми сьогодні чимало про газпромівські підстилки. Толік Тимощук — це флагман цієї підстилки. А тепер ви, друзі, про то поговоріть в коментах під цим відео. Прямо зараз залітайте, потім ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал, аби не пропускати все найцікавіше з українського футболу. І не тільки. Макс Коляда, Tribuna. Дякую за перегляд. Бережіть себе, друзі. І па-па.